Олег Ляшко, радикальна партія. Шановні колеги і народні депутати, звертаю вашу увагу на важливу корупційну історію. Минулого тижня в цьому залі, в п'ятницю, я запитав у міністра фінансів Олександра Данилюка. Чому він не зареєстрував декларацію як державний службовець свої офшорні компанії, якими він володіє, і в яких він є директором, на всю країну з цієї високої урядової трибуни Олександр Данилюк запевнив про те, що в нього немає офшорних компаній, що він всіма фібрами своєї душі проти корупції, і що він е, не має ніяких компаній. При а однак це була неправда. Припертий до стінки доказами, сьогодні Олександр Данилюк визнав про те, що він є директором трьох офшорних компаній, дві з яких знаходяться на Кіпрі, одна на Кайманових островах. Він пояснив, мовляв, помилка, що він забув казати ці три офшорні кампанії у своїй декларації. Я хочу наголосити, що Олександр Данилюк, який обраний минулого тижня міністром фінансів України на державній службі, працює з 2010 року в адміністрації президента Януковича, в адміністрації президента Порошенка, до обрання міністром фінансів України. Олександр Данилюк працював заступником голови адміністрації президента. Упродовж п'яти років Олександр Данилюк як державний службовець найвищого рангу заповняв декларації. У жодній з них за п'ять років він не вказав три офшорні кампанії, якими він володів. Це означає, що він свідомо, це не помилка. Він свідомо брехав українському суспільству податковим органам. Українцям він приховував свої офшорні кампанії, він приховував свої доходи, і саме тому він не вказав їх в деклараціях. І лише після того, коли ми оприлюднили ці матеріали, Данелюк після тривалої брехні, в тому числі в цьому залі, вимушений був визнати, що в нього є три офшорні кампанії. Я звертаюся з вимогою до міністра фінансів Данилюка негайно подати заяву про відставку. Я звертаюся з вимогою до Національного антикорупційного бюро України, негайно розпочати розслідування корупційного скандалу, приховування офшорних скандалів міністром фінансів Данилюком. Який уряд може щось зробити, коли це уряд міністрів офшорів, коли міністри ховають в офшорах свої статки, коли президент приховує свої статки в офшорах і всі вони разом не платять податків? Ми вимагаємо розслідування в парламенті офшорів президента, офшорів голови Нацбанку, офшорів міністра фінансів. Ганьба!